За дітьми. Місцеві органи влади не вживають належних заходів щодо збереження мережі закладів освіти. Впродовж останніх 10 років закрито та ліквідовано 2000 шкіл, з яких 80 в минулих роках. Скорочуються гуртки та центри юнацької творчості. На сьогодні функціонує 1500 спортивних шкіл, де навчаються лише 12% неповнолітніх. Це свідчить про недосконалість залучення використання часу позашкільного наших молодих громадян. Достатньо гостро постала проблема експлуатації дитячої праці. Крім того, з'явилися нові форми використання неповнолітніх у найбрудніших сферах економічної діяльності. Йдеться про залучення неповнолітніх до торгівлі наркотиками, до виконання складних робіт у приватних вугільних копальнях, на будівництві, у фермерських господарствах тощо, внаслідок чого ставляться під загрозу життя і здоров'я дитини. Україна – одна з джерел для торгівлі людьми. Хоча справжній масштаб цієї проблеми невідомий, дані Міжнародної організації з міграції засвідчують, що значна кількість жертв торгівлі людьми – діти з сімей з низьким рівнем доходів, яких продають з метою сексуальної експлуатації чи примусової праці. Тепер до питання впровадження ювенальної юстиції. Україна взяла на себе зобов'язання прийняти концепцію розвитку ювенальної юстиції через прийнятий трохи раніше порядок денний Асоціації України ЄС для підготовки та сприяння імплементації угоди про асоціацію, в якому